Попри всі виклики в Україні діє, запрацювала програма безкоштовного ендопротизування. Це означає трошки пізніше. Згодом вам розкаже вже фахівець: це заміна суглобів, це можуть бути і кульшові, і колінні, і наша область не є виключенням, тому. Мабуть, не невірно буде сказати безкоштовна, адже хтось все-таки за це оплатить за цю послугу, але безкоштовна для пацієнта. Тобто в вартість послуги входить задіяно тут і Національна служба здоров'я, і Міністерство охорони здоров'я України. Перше це оплачується. Оперативне втручання, анестезія і перебування в закладі охорони здоров'я, це завдяки національній службі. Тобто наші заклади контрактуються із Національною службою здоров'я, і ця послуга оплачується. І плюс до того було через Міністерство охорони здоров'я, а саме через медичні закупівлі, були закуплені централізовано протези. Ну, які надалі е, розподілялися по областям. Наразі на сьогодні ми маємо на 25 й рік більше 25 тисяч протезів, які були закуплені. Е, перше, що було зроблено в нас в області, це було створено електронна черга. Е, тобто були визначені особи, які будуть відповідати. І були визначені заклади, де це буде функціонувати і буде надаватися ця медична допомога. В області задіяні в цю послугу чотири заклади охорони здоров'я. Це перш за все обласна лікарня, третя міська лікарня в місті Черкаси, Золотоніська багатопрофільна лікарня, місто Золотоноша і Уманська центральна районна лікарня в місті Умань. Є відповідальна особа в кожному закладі, яка відповідає за формування електронної черги. І наразі нам почали вже поступати протези. Тому коротенько, те, що треба. Я сказала Надалі Олег Фелевич продовжить, але в підсумок у свій хочу сказати, що зараз ми працюємо тісно із сімейними лікарями, з травматологами усієї області для того, щоб було донесено до. Населення, як цю послугу можна отримати безкоштовно. Тобто перше, що треба звернутися, це звернення до сімейного лікаря або до травматолога. Надалі це буде отримання направлення, друге це включення в електронну чергу, і третє, мабуть, очікування виклику, коли підходить черга. Людина буде викликана на дану послугу по заміні того чи іншого суглобу. І четверте, хочу наголосити на тому, що це можлива така послуга, як при плановому, так і можуть бути розглядатися і екстрені операції, які там гострі. Хочу зауважити, що депортизування це повна або часткова заміна суглоба. На даний час у нас Бюджетним закупівлям надаються послуги по заміні колійного та кущового суглоба. Як правильно сказала Антонина Сергіївна, цю послугу можна умовно розподілити на дві великі частини: це планова заміна суглоба так, та ургентна заміна суглоба. Ургентна заміна суглоба найчастіше відбувається, коли у пацієнта Раптово відбувається перелом, будь то патологічний або нормальний, перелом шийки стогнової кістки, чи переломи в ділянці колінного суглоба, які потребують негайного оперативного втручання з приводу ендопротизування. В такому випадку, при ургентній патології, знаходження пацієнта в черзі воно просто смішне, тому що Очікувати при ургентній патології операцію, ну це неможливо. Тому такі пацієнти оперуються в тих центрах, які мають безкоштовні бюджетні ендопротези, в ургентному стані в усьому світі, так само як і у нас, ми намагаємося в попасти в це хірургічне, скажімо так, вікно прооперувати даного пацієнта лежачого пацієнта в перші три доби. При цьому при виконанні даної операції найчастіше це ендопротезування кульшового суглоба внаслідок перелом шийки стегнової кістки, пацієнт після проведення операції може через 6-8 годин підніматися з ліжка та розпочинати ранні реабілітаційні заходи. Відповідно до черги. Це вже другий, скажімо так, етап це планові оперативні втручання, так? і на чергу по ендопротезуванню кульшовому та колінних суглобів пацієнти записуються в тих центрах, в які мають змогу проводити це безоплатне ендопротезування. Як вже було сказано раніше, державою виділено 4 центри на території. Черкаської області це центр в обласній лікарні, центр в третій міській лікарні, центр в районній лікарні в Умані і центр в золотоноші. В будь-якому з цих центрів є відповідальна особа за реєстр, тобто пацієнти з патологією звертаються до цієї відповідальної особи. Найчастіше це завідувачі відділенням. І вони реєструють, тобто вне, вносять в реєстр пацієнта, який потребує такого планового оперативного втручання по заміні суглоба. І відповідно по настанню його черги, черга це електронна. Ці пацієнти викликаються для проведення цих планових оперативних втручань. Зараз найбільша черга. І по плановому протезуванню знаходиться зараз в обласній лікарні. Станом на сьогодні у нас на чергі в нашій лікарні записано 214 осіб. Це як протезування кульшового, так і протезування колінного суглоба, і е приблизно да, цей розподіл ендопротезів десь один до одного. Тобто десь половина черги потребує ендопротезування колінного, половина ендопротезування кульшового суглоба. В реєстрах вони відмічаються в одній чергі, але умовно є їхній розподіл. І тому ця черга скажімо так, з початку 2025 року, по наказу Міністерства охорони здоров'я, та паперова документація, яка у нас велася, була переведена в електронний реєстр, і ми створюємо цей реєстр. В інших закладах Черкаської області, які зараз входять в проєкт по безоплатному протезуванню, цієї черги не велося і вони розпочали свій запис, скажімо так, з 6 листа з 2025 року. Тому на даний період часу у нас найвелика черга по протезуванню, в інших закладах вона менша. Тому ми звертаємося до всіх пацієнтів. До всіх бажаючих ставати на черги, щоб вони цей розподіл якось до себе прив'язували. Тому пацієнти, наприклад, в Черкаського району можуть безпосередньо ставати на чергу не лише в обласній лікарні, можуть вставати на чергу в третій міській лікарні, можуть вставати на чергу в золотонічній міській лікарні. Тобто у нас немає ніякого зобов'язання. Щоб пацієнт ставав лише там, лише по прописці і тому подобне. Всім пацієнтам ми пояснюємо, що він має право на безоплатне протезування в будь-якому центрі, але може обрати, наприклад, той центр, в якому ця черга менша, з метою, щоб його операція. Відбулася як можна швидше, для для того, щоб ця послуга, яка надається зараз державою і оплачується повністю державою, як ендопротез, так і послуга на його постановку, на лікування, на проведення оперативного втручання, щоб вона була як можна швидше надана пацієнту. Хочу подати одну що в жодному разі немає обмеження. Є в області чотири заклади. Пацієнт може обрати будь-який для себе. Тобто, якщо він житель монастирища, він може звернутися в нем, може звертатися в обласну лікарню. Тут таких головне, щоб це був житель Черкаської області. Любе оперативне втручання, будь то воно планове. Чи будь-то воно ургентне, може бути проведено безпосередньо в нашому закладі, може проведено бути на догоспітальному етапі в його поліклініки, якщо пацієнт направляється на планове оперативне втручання. Це також по програмам медичної гарантії є безкоштовно. Тобто сімейний лікар, після, ну, ну вірніше, е, будь-який травматолог. Да, який знає, що його пацієнт, так само як і сімейний лікар, направляється, наприклад, на планове оперативне втручання, да, може виписати електронні направлення на проходження будь-яких аналізів, кардіограм, консультацій для того, щоб пацієнт отримав це все безкоштовно. Тобто ці, ці обстеження можуть бути проведені як безпосередньо в стаціонарі. Так, можуть бути проведені на догоспітальному етапі. Тобто, пацієнт може поступити в відділення повністю обстежений. І тоді е термін його перебування в стаціонарі скорочується за рахунок того, що йому не доводиться здавати аналізи, очікувати їх результат. А можете ще розповісти, що це за протези? Чи відомо вам, яка це марка, якість і. Чи є в пацієнті, можливо, вибір, якщо ми хочемо? Дивіться, на жаль, закупівля ендопротезів зараз регламентується державою. На жаль, це, скажімо так, тендерні закупки, і по всій території України закупляється лише один тип ендопротеза. так як сказала Антоніна да? що на 2025 рік. На території України, на всіх жителів України було закуплено 25 тисяч ендопротезів колінних і кульшових суглобів, які розповсюджуються на всі області України, і потім в межах області розповсюджуються на ті центри, в яких проводяться безкош... визначені, також визначені Міністерством охорони здоров'я. Тобто це лише один тип ендопротезів. Чи є вибір у пацієнта? Звичайно, є. Він може відмовитися до світлому, придбати собі придбати собі, який він хоче. Ну, але перш за все це треба звернутися до лікаря-травматолога. І лікар, я думаю, пояснить чітко. Є і вікові якісь рамки, так? чому цей краще буде можливо. Кожного у кожного буде індивідуальний підбір і кожному пацієнту буде. Все-таки роз'яснено, якщо є можливість використати безкоштовно, то чому б мені? А якщо краще це зробити по, по будь-яким причинам, то, можливо, краще і платити там випадку. Тут тільки особиста розмова така.